Військовослужбовець, який повернеться до служби після дезертирства чи самовільного залишення військової частини або місця служби до 1 січня 2025 року, буде звільнений від кримінальної відповідальності. Чи так це та як правильно повернутися до військової частини, про це і не тільки поговоримо сьогодні. Всі ми пам'ятаємо, що ще на початку осені були гучні заголовки про те, що військовий, який повернувся на службу після першого СЗЧ та його прийняв командир, буде звільнений від кримінальної відповідальності. І дійсно, 7 вересня 2024 року набрав чинності Закон України про внесення змін до Кримінального кодексу України, Кримінально-процесуального кодексу України та інших законів України щодо вдосконалення кримінальної відповідальності за злочини проти встановленого порядку несення або проходження військової служби під час дії воєнного стану, яким, зокрема, було внесено зміни до частини 5 статті 401 Кримінального кодексу України. Згідно таких нововведень, особа, яка під час дії воєнного стану вперше вчинила кримінальне правопорушення, передбаченими частинами 407, 408, це СЗЧ та дезертирство, може бути звільнена від кримінальної відповідальності в порядку, передбаченому Кримінальним процесуальним кодексом України, якщо вона добровільно звернулася із клопотанням до слідчого, прокурора чи суду про намір повернутися до цієї або іншої військової частини або місця служби для продовження проходження військової служби та за наявності письмової згоди командира військової частини на продовження проходження такою особою військової служби. Тобто, наче все зрозуміло, військовий виявив бажання продовжити службу після СЗЧ, звертається до слідчого, прокуратури чи суду, його приймає командир і військовослужбовця звільняють від кримінальної відповідальності. Але відразу ще тоді виникло питання: а якщо командир не надає письмову згоду на продовження служби такому військовослужбовцю? На це питання відповіді не було. Дехто говорив, що це має бути не обов'язкова та частина, з якої пішов СЗЧ військовий, що є спеціальні частини, які приймають всіх після СЗЧ, але такі здогадки не були підкріплені якимось нормативно-правовим актом аж до 29 листопада цього року, коли і набрав чинності Закон України про внесення змін до глави 12 Прикінцеві положення Закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо умов продовження військової служби під час дії воєнного стану окремим категоріям військовослужбовців від 21.11.2024 року. Вказаним законом врегульовано, що військовослужбовцям, які самовільно залишили військові частини чи місця проходження служби або дезертирували до набрання чинності цим законом, тобто до 29 листопада, і військову службу яких призупинено та які добровільно прибули не пізніше 1 січня 2025 року до відповідних військових частин, визначених Центральними органами виконавчої влади, які відповідно до закону здійснюють керівництво Збройними силами України та іншими військовими формуваннями і висловили готовність продовжити військову службу, командир військової частини не пізніше, ніж як за 72 години з дня прибуття до військової частини чи місця проходження служби продовжує відповідно військову службу, дію контракту, а також поновлює виплату грошового і здійснення продовольчого, речового і інших видів забезпечення з моменту продовження військової служби. Таким військовослужбовцям поновлюють пільги та соціальні гарантії, встановлені законодавством України. У день продовження військової служби військовослужбовцям, які повернулися, командир, начальник військової частини інформує у письмовій формі про таке продовження орган досудового розслідування та відповідний орган військової служби правопорядку у Збройних силах України. Факт відкриття кримінального провадження щодо кримінального правопорушення, передбаченого статтями 407, 408 Кримінального кодексу України стосовно військовослужбовця, зазначеного в пункті 1 цього пункту, тобто який повернувся, не є підставою для відмови продовженню йому військової служби та дії контракту. Військовослужбовцям, які повернулися з дня прийняття командиром начальником військової частини рішення про призупинення військової служби до дня її продовження, виплата недоотриманого грошового, здійснення недоотриманого продовольчого, речового, інших видів забезпечення та поширення пільг і соціальних гарантій, встановлених законодавством України для військовослужбовців, не здійснюється. Тобто такі зміни вказують, що командир військової частини не пізніше 72 годин з дня прибуття військовослужбовця до військової частини чи місця продовження служби продовжує відповідну службу чи дію контракту, тобто права на відмову від такого військового вже не передбачено, як це неоднозначно було вказано в статті 401 Кримінального кодексу України. Але в даному законі є цікавий момент. Військовослужбовці, цитата, які добровільно прибули не пізніше 1 січня 2025 року до відповідних військових частин місць проходження військової служби, визначених центральними органами виконавчої влади, які відповідно до закону здійснюють керівництво Збройними силами України та іншими військовими формуваннями. Тобто закон не передбачає можливості військовослужбовцю повернутися в свою військову частину, якщо вона, звісно, не включена до переліку військових частин, які визначені відповідними центральними органами виконавчої влади. І тут постає питання, де цей перелік військових частин, до яких може повернутися військовослужбовець? Друзі, офіційно оприлюдненого переліку я не знайшов. Єдине, на що можна послатися, це брифінг начальника головного управління військової служби правопорядку полковника Олександра Гринчука.
Він зазначив наступне: військові, що здійснили СЗЧ, будуть розподілені в батальйони резерву армійських корпусів, а після того у визначені Міністерством оборони військові частини. Гринчук зазначив, що 30 листопада міністр оборони України затвердив перелік із 17 військових частин, до яких можуть повернутися бійці, що здійснили СЗЧ. Наскільки відомо мені, такий перелік дійсно є, і він вже доведений до військових частин. Тому як воно буде працювати, побачимо. А якщо вам потрібна допомога у вирішенні саме вашої ситуації, то в цьому вам точно допоможуть юристи клубу юридичного захисту водія A.D. Тому долучайтеся до нашого клубу та дізнайтеся рішення своєї проблеми.
Хочеш отримати додаткові 2 місяці безкоштовного перебування в клубі юридичного захисту водія A.D? Тільки зараз у вас є унікальна можливість відчути всі переваги нашого клубу. Що ж ви отримаєте як учасник клубу? Перше – оперативну юридичну допомогу. Друге – оскарження незаконних постанов в необмеженій кількості. Третє – захист ваших прав в період мобілізації. А головне, долучившись до клубу в період із 9 грудня та до кінця місяця, ви отримаєте не тільки повний пакет послуг, але й 2 місяці додаткового членства безкоштовно. Звертайтесь за цим номером телефону та дізнавайтеся деталі.
Скільки ж взагалі військовослужбовців, які залишили військову частину та вчинили дезертирство? Як повідомив Офіс Генерального прокурора, у період з січня до вересня 2024 року включно в Україні зареєстрували понад 35 тисяч кримінальних проваджень про СЗЧ та понад 18 тисяч кримінальних проваджень за дезертирство. Але це лише за 9 місяців цього року. Тому суттєво такі законодавчі ініціативи поки не вплинули на ситуацію. Повернення військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину, є важливим завданням, але чи вирішать зміни, про які ми сьогодні говорили, причину, через які військовослужбовці вчинили такі кримінальні злочини? Очевидно, що ні. Повернення військовослужбовців та мобілізація в цілому потребує комплексного вирішення проблемних питань з самого початку. Як тільки цивільна особа прийшла до ТЦК, пройшла військово-лікарську комісію, яка реально визначила стан здоров'я військовозобов'язаного, після чого мобілізований отримав належну підготовку, зустрівся з професійним командуванням, був мотивований робити свою роботу. Після поранення, щоб військовий не зустрів бюрократичну стіну, яку багато хто не може подолати, та міг забезпечити себе та свою родину. Тому дуже сподіваюся, що такі зміни прийдуть в українську армію, і тоді не буде потрібна декриміналізація СЗЧ та дезертирства. А поки допомагаємо нашим Збройним силам України та наближаємо перемогу. Всім дякую за увагу, бережіть себе.